Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile. Так. Шлях відступника. Угу. 26 відьмочка. Непогано, мені здається, непогано. Так. Минулого разу ще там розбиралися з бандитами, проходили склеп. Угу. Так, можна вже підвищити, але нам ще рівень потрібно, половинка. Ну, десь так. Зараз будемо проходити. Угу. Ось це. Битися з павучихою. Давайте телепорт, будь ласка. Так, донизу десь сюди треба бігти. Чи якось так. Пробігаємо сюди, пробігаємо. Давай, давай, трошки досвіду. Там голда була. Добре. Так, тут розмовляли. Тут відкрили шлях. Здається. Угу. А, це Prison's Gate, а нам треба Weaver's Chamber. Так, щось я підозрюю. Було не вниз треба йти. О. Так, заспокоїтись. Голду. Scroll of Wisdom. Ну і біг з тобою. Павучиха, ти де? Чи, здається, ти взагалі. Ну, показує, що вниз треба, але, здається, був шлях. Ого. Блін! Так, серйозно. Зажали гади. А, пізно зробив blink. Точніше, не зробив, захотів зробити. Так. О. Угу. Ні, Riverways. Не туди. О. Що У нас. Ага. Цікаво. Це такі у нас є потойбічні штучки. Потойбічні, блін. Сказав. Додаткові. Ага. Яка мелодія? Ага, Scroll Wisdom. Давайте, давайте. Ну, де наш босяка? Що це воно так? О, босяка. Так, відійдіть від мене. Що за амулет, до речі? Непоганий. Але не дуже. Ого! Добре, подивимось, що у нас ще є. Нічого. Reflection of Queen of Endless Beauty. I die today so that all of Vaal may bask in her radiance tomorrow. Угу. Окей, Orb, Vaal Smite. Or Cage. Жарти. Так, давайте, давайте, давайте. Десь повинно бути. Це ми їй допомогли. І це біля неї все ж таки було. Ні. Бульк. Блін, знову ці. Як вони мене вже бісять. Знову мілка хоче. Блін, серйозно? Чорт. Де твоя ж... Та давай, давай, ще підлагуй. Клас, супер, дякую. Ідеально все. Перфект.
Ого. Цікаві речі ми отримаємо. Хай буде Gloves, буде Rapier. Chest. Відваліть. Мені треба павучиха. О! The Weaver's Chamber. Ну нарешті, блін. Після довгих пробіжок і одної смерті. Ой. Все? Серйозно? Це була босяка? О, Iron Mask. Так, йдемо далі. Нічого немає. Біжимо далі. Оп. Голда. Це те, що нам потрібно. Сюди. Нічого. Сюди. Блін, іноді реально кастує не туди, куди я показую. Бо на якусь ціль вона автоматично таргериться, захоплює target. Дивно дуже. Ну, добре, коротше. Так. Ах ти ж. Ну так, вона захоплює ціль автоматом. Супер. Все цікаво, все цікаво. Угу. Біжимо сюди.
Так, chest. Five голди є. Угу. Так, добре. Цю частину ми вже пройшли. Далі. Wizard. Ну, пройди. Транк. Окей. Так, давайте подивимось. Бульк. Швидше. Біжимо. Scroll of Wisdom мені дуже потрібен. І сюди. Є. Голда. The Weaver's Nest. Добре. Тоді далі доб'ємо цей рівень. І підемо. Бульк. Ого! Серйозно? З рандомного монстра? Це, мабуть, те, що мої поліпшення. Не те, щоб отримати. А те, щоб отримати поліпшення. Сказав, блін. Так. Все, біжимо сюди. Зачистили цю локацію. Nest. Так. Ах ти ж падла. Давай, давай. Угу.
Як два пальця об бівера. Ох ти, яке зелене. Беремо, беремо.
Too much clutter.
Я тобі дам too much clutter. Що он? А, ні. А як викинути його? Ні, просто так не вийде. Ой, нехай буде сюди. А що ще? Угу. Так, сюди, це сюди, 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 сюди. Три котяра. Cycle, cycle. Blanket Shield. Ну, давайте подивимось. А, тут не можна пройти. Секунду. А, я вже підібрав це, мабуть, це воно. Спис. А, от. Maligaro's Spike. Ну, добре. Drink. Ще є щось таке нам потрібно. Ні, немає. Ну, непогано, я навіть скажу швидко.
What?
Ні, не те. Іди сюди.
That spear. Yes, that is my best spear. The one I stuck in eye of old Mother Eightleg. I think you keep it now. Let the beasts and bandits fear you even more. It is my gift to you, from one hero to another. Wait, no, you need more than just spear and happy words for this great deed. You kill mother of all eight legs. You need prize. Here, when I found my spear in the forest, I found these too. You will take, yes?
Oh my. Ого. Ого. Caspian Minion Movement Speed. Ну, насправді, прям. Я зрозумів. Ага. Блін, офігенно.
Угу. А, секунду, як воно? Support any skill with any area of effect. Regardless of whether that skill deals damage. Я зрозумів. Зрозумів. Так, support attack skills and spell skill that deal damage. Support skill have critical strike chance. Support skill deal 24 more spell damage. Ні-ні-ні. Support skill more elemental damage. Support skill cannot inflict elemental ailments. Логічно, до речі. Ого. Тобто ця штука, воно об'єднує, так? Support skill which create minions. Minions from support skill deals more damage. Minions. Ага, support skill. Так. Apply a debuff. Base duration is a specific enemy which signals your minion to consider that enemy to be a prey. Ага, minions from skill supported by enemy. Predator support will target that enemy. Only one enemy can be the prey at the time. Кожні 8 секунд. Непогано, типу, бийте його. Так, Sacred Wisp Support. Less damage when used by Sacred Wisp. Ага, це мені не підходить, тому що взагалі нічого не підходить. Окей, добре. А ну там як воно? Duration Spell. Ну, хоча це spell, але вона ні до чого не підходить. Йдемо далі. Freezing Pulse. Support skills that create minions. Minions created by support skill can gain Wicked Fury and Adrenaline for 10 of day. Ну, чесно кажучи, я не хочу. Міньйони, вони тупо для того, щоб відволікати. Support any skill that hits enemies. Support skill have a chance to shock. Support skill deals 24 less damage. Support skill shock enemies at thought dealing mod. Ого. Угу. Supported skill deal. Ага, supported skill shock enemies at though dealing. Боже мій, серйозно? А на босів це розповсюджується чи ні? Блін, але в мене вона. А, ні, вона connected, її тільки змінити треба. Колір. Так. Cruelty.
Support skill deal more damage with hit. Cruelty has a base duration. Hit from support skill grant cruelty. Increase effect cruelty grant support skill. Duration support. Що останнє? Ух ти, йо. Trinity support. Highest damage type is elemental, cause you to gain resonance of other element per second for 2 seconds. Lose 5 resonance per second of each element you can gain. Elemental. Ні, коротше, я дивлюсь, що треба випробувати. Треба спробувати.
Hello.
Послухаємо ще цих людишок.
What troubles you bring now? Their skin makes good boots. Their spit makes painful death.
Окей.
Silk is no hunter. Silk scares children with stories at fire time. That eight leg he wears, he did not kill it. Found it in the forest dead of age. I would like to see Silk face live eight leg one day. See him wrapped up for lunch.
Угу. Давай, Їна.
Yina thinks she knows the spirit, that it talks to her. <laughs> She talks to herself. We are Azmeri. You are not. Eramir is not. Life was good when it was just Azmeri.
Угу.
Going? Hello.
Ну, добре, це вже багато. Наступного разу. Та й сюди. Так. Що скажеш? Cold Resistance, maximum mana life per second, physical. Ні. Не підходить. Vent. Cold damage spell attacks. Ну, давай подивимося, що ти ще можеш сказати. Increase elemental damage 20%. Chaos, physical damage, increase fire, increase cast speed, increase elemental damage with attack skills. Attack skills. Це spell, not skill. А, мабуть, skill може бути і spell одночасно. Блін. Chance to freeze. Ні, ну добре, мені якраз freeze ідеально виходить. Dexterity, що ти можеш тут сказати нам?
Тут що у нас 44, Intelligence, Armor. Угу. Maximum Mana, Lightning Resistant, Chaos Resistance. Maximum Life 60%. Тут 40. То Intelligence, Medium Energy Shield, Life per second, Physical Damage to melee attacks. Ну, в принципі, це мені більш зараз подобається. Cold Resistance. Блін, тут воно на Mixtorm взагалі ніяк. Chance to block spell damage while wielding staff. Це куди? Ага. Зрозумів. Я знову, блін, воно в мене. Так, цей support, окей. Чи можу я отак? Ні, не можу. Блін. Блін, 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 а в мене їх небагато, в мене їх 4, не хочу поки. Так. Намагатись, тому що. О, Evasion rating. Increase evasion rating, refer physical damage to me. Блін, evasion rating. Evasion rating, maximum life, maximum mana, lightning resistance, chaos resistance. Блін, evasion rating. Armor. Evasion rating. Evasion rating. Бля, це прям 135. Ух ти. Lightning resistance, chaos resistance. Блін, мені би ще, мабуть. Так, я, коротше, це залишу тут. Поки що. О, Defiant. Cold Resistant, Fire Resistant, Dexterity 69, Intelligence, Physical Damage, Maximum Mana, Increase Rate of End. Ага. Так, це залишаємо поки тут. Так, це забираємо. Не двічки нехай лежать. Хай так, розберемося. Сюди, давай. Seriously? Так, оце. Right click item to left click normal item to apply it. Угу. Так, Vaal Smite Corrupted. Так. Corrupted до Corrupted. Потім розберемося. Потрібно воно, не потрібно. Physical damage, increase cast speed, increase elemental damage with attack skills. No, no. І ще раз на overhead support. О, це класна річ. Це, в принципі. Угу.
Можна дістати його, класти до Rarity. 4, здається, до Quality, точніше. Це продамо. Spell damage, chaos damage, increase stun duration, maximum mana, increase spell critical chance. Круто, але ні. Куди би тебе помістити? Ну, поки що нікуди. Ну, зараз все продамо. Будемо продавати вже потрошку. Ого. Круто. Так, продаємось.
I greet you.
Ти, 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 ти. Accept.
Stay true to you.
Yes. Это ми продаємо. О.
The spirit hunts with you.
Так, Spirits.
Be well.
Все є. Є. Ну, поки що нормально, так? Зелене дає. Мені би якийсь би зелений супорт. Але ні. Ну, добре. В принципі, поки що цього достатньо. Угу. Збираю поки що. Так, це такий собі. Добре. Search the Dread Seeker of Hideout. Ага. You must complete the quest The Root of the Problem first. О! Мабуть, це він буде.
Piety would have concurred with Eramir's theory about that northwestern ruin. The Vaal were a powerful civilization predating even the Eternal Empire, and Piety very much wanted to see what toys the Vaal might have left for her to play with behind those stone doors. Yet we couldn't budge them, not with that giant of a tree holding them fast in her roots. You now carry a cure to that problem, or rather a useful illness. Use the spike to inject the baleful gem's calibric extantia into the roots. One day soon, Piety will find her way into that ruin. You need to get there first. Keep your life to your own.
Угу.
Сюди. І що? Travel to the wetlands. А, the root of the problem. Якраз вон. Ага, the root of the problem. Супер. Це те, що потрібно. Добре, будемо це робити вже в наступній частині. А я вас закликаю підписуватись, ставити лайк, якщо вам це, звісно, подобається, залишати коментарі. Якщо не подобається, теж залишати коментарі. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!